Чим продовжився проєкт «Пліч-о-пліч: Згуртовані громади» та коли канікули з Богом запланували в храмі сел Підлуби та Бердихів. Мої вітання, це Марія Канцелярист і зараз короткі підсумки. І спершу до новин держави. Україна підписала документ про спільне виробництво зі США. У проєкті беруть участь декілька компаній, які зосереджуються передусім на виробництві дронів різного типу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Станом на кінець травня двадцять п'ятого року за межами України через війну перебуває п'ять і шість мільйонів українських мігрантів, без урахування тих, хто знаходиться в Ерефії. Із них чотири і два мільйони мають статус тимчасового захисту в Є С. Про це інформує Нацбанк.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У межах проєкту «Пліч-опліч: Згуртовані громади» новояворівська делегація відвідала Савинську громаду Харківської області. Тут відзначили, що такі поїздки мають на меті згуртування та зшивання країни через живе спілкування, обмін управлінським досвідом і підтримку громад, які знаходяться ближче до лінії фронту. Відбулась нарада керівників закладів освіти. Тут обговорили організаційні питання, зокрема завершення навчального року та підготовку до літнього періоду. Крім того, в межах зібрання відбувся і візит до Яворівського національного природного парку, де керівники закладів обговорили можливості співпраці в екологічному та освітньому напрямках. Парафія Святого Миколая О Г К Ц в селі Підлуби і селі Бердихів запросила дітей від п'яти до дванадцяти років провести веселі канікули з Богом. Дати від двадцять першого до двадцять п'ятого липня. Час десята-шістнадцята година. У програмі веселі ігри, катехизація, творчі гуртки, молитва, танці та нові знайомства. Для участі дитини в таборі батькам потрібно записатись у храмі до двадцятого липня та заповнити там анкету. Деталі в наших соцмережах. У Новояворівській громадській організації «Гостинець» упродовж місяця тривали навчання лідерству, командній роботі та фінансовій грамотності. Тут розповіли, що задумане здійснили в межах конкурсу малих грантів проєкту «Ресурсний хаб» від благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Ветеранів і діючих легіонерів Другого інтернаціонального легіону оборони України і їх рідних шостого липня в цю неділю в Івано-Франковому запросили на футбольний матч «Пам'ятай: життя за тебе». Його присвятили пам'яті героя Андрія Костельного, позивний «Грізлі». На полі буде грати і його син Владислав. Початок о десятій нуль нуль, локація Янівський стадіон. Під час турніру відбуватиметься збір коштів на РЕБ нашим захисникам. Деталі про картку для донатів є в наших соцмережах. І про погоду п'ятницю четвертого липня, денна температура помітно знизиться до позначки двадцять три, уночі тринадцять градусів. Уранці та вдень короткочасний дощ, місцями грози та град. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вранці та вдень подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І такими були основні факти дня, тож тепер нехай його гарячий липневий вечір яскраво освіжить музика радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.